Слава Богу, дорогі брати і сестри, Бог продовжив нам життя. Він дарував сьогодні тобі і мені можливість бути в домі Господньому, і Він говорить до нашого серця. Слава Йому за це. Продовження нашого служіння зачитаю Боже Слово. Євангелія від Святого Луки, дев'ятнадцятий розділ, з двадцять дев'ятого вірша. І ото, як наблиз, наблизився він до Вітфагії і Віфанії на горі, що Оливною зветься, він двох учнів послав, наказуючи: «Ідіть у село, яке перед вами, увійшовши до нього, знайдете прив'язане осля, що на нього ніколи ніхто із людей не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. Коли ж вас хто спитає, нащо відв'язуєте, скажіть йому: так, Господь потребує його. Посланці ж відійшли і знайшли, як він їм був сказав. А коли осля стали відв'язувати, хазя... хазяї його їх запитали, нащо осля ви відв'язуєте? Вони ж відказали: Господь потребує його. І вони привели до Ісуса його, і, поклавши одежу свою на осля, посадили Ісуса. Коли ж він їхав, вони простилали одежу свою по дорозі. А як він наближався вже до сходу з гори Оливної, то весь натовп учнів, радіючи, почав гучним голосом Бога хвалити за всі чуда, що бачили, кажучи: «Благословенний цар, що йде у Господнє ім'я, мир на небесах і слава на висоті». А деякі з фарисеїв з народу сказали до нього: «Учителю, заборони своїм учням». А він їм промовив у відповідь: «Кажу вам, що коли ці замовкнуть, то каміння кричатиме». І коли він наблизився і місто побачив, то заплакав за ним і сказав: «О, якби й ти хоч цього дня пізнало, що потрібне для миру тобі, та тепер від очей твоїх сховане це. Бо прийдуть на тебе ті дні, і твої вороги тебе валом оточать, і обляжуть тебе, і стиснуть тебе звідусюди, і зрівняють з землею тебе, і поб'ють твої діти в тобі, і не позоставлять у тобі каменя на камені, бо не зрозуміло те часу відвідин твоїх». А коли він у храм увійшов, то почав виганяти продавців, до них кажучи: «Написано, дім мій, дім молитви А ви з нього зробили печеру розбійників. І він кожного дня у храмі навчав, а первосвященники й книжники най... найважніші з народу шукали, щоб його погубити, але не знаходили, що вчинити йому, бо весь народ горнувся до нього та слухав його. Ось така історія, яку ми сьогодні згадуємо, яку ми святкуємо. Всі чотири євангелисти описують цю подію. І ми повинні не тільки, знаєте, це згадати якусь історичну подію чи біблійну історію, а дуже важливо сьогодні кожному із нас з цієї історії щось взяти для себе, щось взяти для свого серця, що Бог ось через ті події, які відбувалися, хоче щось сьогодні до мене сказати. Ми зачитали, що Ісус з учнями йшов в Єрусалим. Славний в'їзд в Єрусалим. Ви знаєте, йдучи в Єрусалим, Ісус, Він знав, для чого Він туди йде. Це не була якась випадковість, знаєте, що йдучи в Єрусалим, прийшли в місто, там схопили, побили, розіп'яли. Ось так вийшло. Ні. Прямуючи в Єрусалим, Ісус, Він знав, для чого Він туди йде. Він знав, що його поб'ють, Він знав, що його розіпнуть. Він це йшов добровільно. Більше цього, він учням своїм сказав, давайте я зачитаю це місце, <clears throat> в Євангелії від Матвія описано шістнадцятий розділ, двадцять перший вірш. Христос говорить так, шістнадцять двадцять один. І з того часу Ісус став виказувати своїм учням, що Він мусить іти до Єрусалиму і постраждати багато від старших, і первосвященників, і книжників, і вбитому бути, і воскреснути третього дня. Більше цього, Ісус, Він навіть учням своїм говорив, що йому потрібно йти в Єрусалим для того, щоб прийняти муки, прийняти страждання, померти на хресті Голгофському. Для чого? Для того, щоб ти і я сьогодні мали надію на вічне життя. Христос зробив це добровільно. Христос, йдучи в Єрусалим, Він знав, що його там чекає. Но написано, що Він так сильно полюбив світ, так сильно полюбив людину, що Він добровільно йде в це місце, де чекає його смерть, де чекають страшні муки. Він йде туди, бо Він хотів дати життя людству. Слава нашому Богу! І ви знаєте, коли вони наблизились до Єрусалиму, ми читали цю подію, Ісус двох учнів посилає в одне село для того, щоб збулись оці пророцтва, які були написані про Ісуса, що Він буде в'їжджати як цар в Єрусалим. Він посилає двох учнів і говорить їм, що йдіть в одне село, побачите там осля прив'язане, відв'яжіть, приведіть до мене. І вони пішли, так і зробили. Ви знаєте, для мене, от особисто, що я з цього місця, коли читав, що я для себе взяв, це послух учнів. Коли, ну, учнів Ісуса Христа. Коли Христос їм сказав, ідіть і зробіть це, вони пішли і так зробили, без лишніх запитань. Ви знаєте, я собі так подумав, коли б мені от Христос сказав, що йди, от як їм, і зроби це і це. В мене би було, знаєте, маса запитань. Ну як піти? Чи є з осля? Відв'язувати? А що скажуть? Може заплатити за нього? Ну, ну багато нюансів таких, як випливає, вони повірили. Христос сказав, ось так нам треба зробити. І каже, коли запитають, для чого ви це робите, скажи, що Господь потребує його. Ну, я би знову питав, ну як така відповідь, Господь потребує, ну хто ж мені віддасть цього осля? Ну як я так скажу, Господь потребує його і віддадуть. В них не було питань, вони довіряли Ісусу. Він сказав їм, ідіть, зробіть це, це. Вони довірилися йому. І так і сталося. Підійшли, і цього було достатньо. Чисто на людський розум, здається, цього недостатньо. Я піду, скажу, Ісус потребує. Він скаже, ну, ну що ти, як потребує? Ну це ж моє осля, нікому не віддам. Ні, якщо Бог так сказав, довірся йому. Ісус сказав, ідіть, зробіть так, вони зробили і так стало. Цього було достатньо. Господь потребує його. І Він відпустив їх, і забрав їх. Довіра для Бога, Ісусу. Як сьогодні тобі і мені, брат і сестра, потрібно довіряти Богу. Можливо, до кінця чогось і не розуміємо. Я думаю, учні, напевно, також до кінця не розуміли, як це буде, і прийдемо, скажемо, Господь потребує його. Вони, ну, сказав Ісус, я йду це і роблю. Мені подобаються слова, я навіть зачитаю їх. Луки, перший розділ, тридцять восьмий вірш. Євангелія від Луки, перший розділ, тридцять восьмий вірш. А Марія промовила: я ж Господня раба, нехай буде мені згідно з словом твоїм. І відійшов ангел від неї. Коли ангел Гавриїл прийшов до Марії і звіщав їй про те, що вона народить сина, що е, Дух Святий злине на неї. Ви знаєте, я думаю, що Марія до кінця не могла цього всього зрозуміти. Як це станеться? Мужа не знаю, Дух Святий на мене злине, я народжу. Ну, багато ж питань могло бути. Але дуже подобається мені ось ця відповідь. Я Господня раба, нехай буде мені згідно Словом Твоїм. Брати і сестри, як часто в нашому житті, знаєте, потрібно довіритись, як ось ті учні довірились Ісусу. Сказав Ісус, ідіть, візьміть, приведіть. І вони це зробили. Як нам часто потрібно <clears throat> в житті бути подібним, як Марія. Я Господня раба, я Господній раб, я Господня дитина. Хай буде так. Я багато не розумію, Господи, як це станеться. Я не розумію, як Дух Святий злине, як я народжу, як це все відбудеться. Я, не, я цього не можу зрозуміти до кінця. Но я Господня раба, хай буде так. Можливо, сьогодні в твоєму житті є багато питань. Ти хочеш все розкласти на свої місця, як воно буде, як це. Просто довірся Богу. Якщо Бог так говорить, я Господня раба, я Господня дитина, я Господнє дитя, нехай, Господи, буде так, як хочеш ти. Довірятися Богу, брати і сестри, ця історія про учнів, вона навчає про те, щоб сьогодні тобі і мені довіритись, довіритись Ісусу. І ми бачимо, коли довіряєшся Ісусу, стається так, як каже Господь. Знаєте, коли написано, коли в'їжджав оцей в'їзд в Єрусалим, люди стелили одежі, викрикували «Осана, благословенний, хто йде Господнє ім'я». Це все місто Єрусалим, всі затривожились, що це таке, хто це в'їжджає. А Ісус, ми зачитували, коли це наблизився до міста, Він заплакав. Здається, ну, в даній ситуації не було причини для того, щоб плакати. Люди, натовп, вони хвалили Бога, вони осана кричали. Христос заплакав. Ви, ви уявляєте, що ну, не просто так чоловік може заплакати. Щоб заплакати, це має переповнити щось серце, щось глибоко торкнутися, щоб потекли сльози. Ісус, дивлячись на місто, Він плаче, течуть сльози. Течуть не тільки сльози тому, що, знаєте, страшно, страждання, муки, ні, не тому. А Він плаче через те, що каже Єрусалиме. Не зрозумів ти часу відвідин моїх. Ви розумієте, плаче Христос через те, що Він говорить, я прийшов для того, щоб спасіння вам принести. Я прийшов для того, щоб людям дати вічне життя. А люди цього не зрозуміли. Здається, на перший погляд все нормально було. Люди і славили, і, і віття стелили, одежу стелили, а Христос плаче. Ви знаєте, як буває в житті нашому, Коли на перший погляд все нормально, все добре, все в загальному, все, все добре. Но коли торкнутися серця людського, чи не заставляємо ми Христа, буває, заплакати? Чим наповнене серце? Так, я, можливо, на служіння ходжу регулярно, інші речі роблю, але коли Бог подивиться, я прийшов для того, щоб спасти тебе. Чим наповнене серце? Брати і сестри, думка ще одна. Не заставляємо Ісуса плакати. Дивлячись на наше життя, на наше поводження, щоб цього не було. Нехай Господь допоможе нам направду, щоб ми були близько з Богом, щоб наші серця, щоб дійсно були чисті перед Богом. Далі я продовжував читати, коли Христос, Він в'їхав в Єрусалим, і Він заходить в храм, і написано, повиганяв там продавців. Інші євангелисти описують, що поперекидав столи. Це все. Ви знаєте, я коли бачив художній фільм, і ця подія там була, коли Христос зайшов, я був дещо навіть здивований. Ну, це давно ще було, ще був навіть дитиною. І я побачив, коли Христос, Він там так перекидає столи, виганяє. Це все. Я дещо був, думаю, ну якось так дивно мені було, що Ісус міг ось так їх повиганяти звідтам, десь так зробити це. Я не знаю, як насправді, можливо, це, це, цей актор так грав цю роль, е, яку йому дали. Але для мене який урок це є, знаєте, що Бог, Він не буде миритись з гріхом. На перший погляд можна сказати, можна було би якось толерантно сказати, ну, будь ласка, десь, десь продавайте собі збоку в храмі. Десь так, щоб ніхто не бачив, можливо, собі торгуйте, міняйте, займайтеся. Десь так, ну, якось так акуратно з ними. Грішіть собі, якби, ну так, щоб десь в куточку нікому не мішаючи. Ні, Христос так не буде. Христос не терпить гріха. І сьогодні, брати і сестри, ми би хот-, ну, люди, можливо, би хотіли, щоб Ісус, Він, знаєте, якось так до гріха, ну ти собі гріши, десь там, так, збоку, тихенько, Бог не буде так. Христос хоче бачити храм в чистоті. Бог не дозволить, щоб в твоєму серці, де є Дух Святий, щоб було місце якомусь гріховному вчинку. Він, він буде це викидати з твого серця. Можливо, боляче, можливо, по-іншому, але Бог не допустить. Для мене це є великий урок, чи, ну, якби, ем, з цього місця беру великий урок для себе, що Бог не допустить, щоб в його храмі був гріх.
Послання до Коринтян, друге послання до Коринтян, я зачитаю шостий розділ з чотирнадцятого вірша. Друге Коринтян, шостий розділ з чотирнадцятого вірша і нижче. До чужого ярма не впрягайтесь з невірними, бо що спільного між праведністю та беззаконням? Або яка спільність у світла з темрявою? Яка згода в Христа з Беліаром? Або яка частка вірного з невірним? Або яка згода поміж Божим храмом та ідолами? Бо ви храм Бога живого, як Бог прорік, поселюсь серед них і ходитиму, і буду їм Богом, а вони будуть народом моїм. Вийдіть тому з-поміж них та й відлучіться, каже Господь, і не торкайтесь нечистого, і я вас прийму, і буду я вам за отця, а ви за синів і дочок мені будете, говорить Господь Вседержитель. Отож, мої любі, любі, мавши ці обітниці, очистьмо себе від усякої нечистоти тіла та духа і творімо святиню у Божім страху. Апостол Павло говорить до Коринської церкви та й до кожного з нас про те, що ми храм Божий, наше серце – це і храм Духа Святого. І він каже, яка, яка згода може бути між гріхом і Богом в серці твоєму? Так не може бути. Тому каже, отож, мої любі, очистьмо себе від всякої нечисті. Як Бог сьогодні направду хоче, щоб ось цей храм Божий, який в нашому серці, він був чистий. Коли задуматись, як так сталося, що храм Божий, і він наповнився, як ну, Христос порівнює, каже, печера розбійників. Як допустили до цього? Це ж не було так від початку. Але це, знаєте, поступово, по чуть-чуть, можливо, хтось щось приніс, хтось щось поміняв. І, і все більше, більше і більше. І коли прийшов Христос, Він каже, дім мій – це дім молитви, а ви з нього зробили печеру розбійників. Як так відбувається, брати і сестри, що, можливо, в людському серці ось такі речі можуть відбуватися. Це не відбувається зразу, знаєте, але ми допускаємо щось одне, чуть-чуть, трошки. І відбувається так. Но приходить час, коли Ісус хоче очистити це серце. І це місце, яке я зачитував <clears throat> до Коринтян, Апостол Павло говорить, тому очистьмо себе від всякої нечисті тіла та духа і творімо святиню у страху Божому. Як Бог сьогодні хоче, щоб ми переглянули свої, свій духовний храм, свої серця. Чи, можливо, потрібно зробити порядок? Можливо, там є ці речі, які неугодні для віруючої людини. То Бог сьогодні каже, очистьмо це, очистьмо це, зробімо порядок в своїм житті. І щоб навернутися дійсно до Бога. Ви знаєте, перед нами зараз буде молитва. Ми будемо дякувати Богу за те, що Він приніс спасіння, за те, що Він помер на Голгофі ради нас. Ми будемо дякувати і за цей славний в'їзд в Єрусалим, для того, щоб Він їхав туди, щоб принести спасіння людині. Ми будемо молитися сьогодні за людські серця. Ви знаєте, сьогодні Бог також, Він хоче як цар в'їхати в кожне серце, війти. Він хоче зробити переміну в твоєму серці. Він хоче очистити твоє серце для того, щоб ти став дитиною Божою. Сьогодні наша молитва за Україну. Ми попросимо Бога, нехай направду цей непростий час для України. Сьогодні Ісус, Він би прийшов як цар, як визволитель, як Спаситель, як Месія для кожного українця. Щоб направду український народ сьогодні зміг навернутися до Бога в цей непростий час і зрозуміти, що в ньому спасіння. Щоб не було, як до Єрусалиму говорив Христос, що незрозуміло те часу відвідин моїх. Щоб сьогодні через ці події, які відбуваються, українці зрозуміли час, що Бог навідує Україну і хоче навернути до себе. Тому щиро помолимось, а нашому Богу слава навіки. Амінь.